Добрий ранок, у мене слід від шапки. Ми знову на лікарняному. На одинадцяту годину їдемо до педіатра, а там будемо дивитися. Потекла бігова дорожка <laughs> під носом, з'явився невеликий кашель. Та-да-да-дам. Чекали, зайшли, трошки погуляли в дитячу кімнату. Зараз йдемо вже на прийом до лікаря. Нічого такого, але хай краще подивиться, що, що там. Все, ми вийшли. Нічого страшного, але днів чотири-п'ять сказали посидіти вдома, попромивати носика, так як на ньому основа. Якщо вже буде там щось із кашлем зв'язано, то тоді вже ж прийдемо, будемо коректувати. Вирішила приготувати суші. Мені здавалося завжди, що це дуже важко, але все виявилось набагато простіше. Це будуть ліниві суші. Перед вами ті продукти, які буду використовувати. Взагалі бачила, цей рецепт роблять у яєчних лотках, але я використовую формочки для льоду, тому що у мене яєчних лотків не виявилося. Рис відварила в пропорції один до двох. Кількість виберете таку, яка вам знадобиться для вашої кількості інгредієнтів. Відварила з невеликим додаванням солі, потім кришку обмотала рушничком і накрила, він около десяти хвилин у мене ще стояв, відпарювався. Додаю цукор, яблучний уксус та гарно перемішую. Норі нарізаю невеликими довільними шматочками, мені виявилося це зручніше робити руками. Лотки вистелила харчовою плівкою для зручності діставання їх із форм. Рибу та огірок дрібненько порізала, це обов'язково, тому що тоді вони не зайдуть у форми. Начинку ви можете вибирати будь-яку за вашим смаком. Це може бути і авокадо, і креветки, і якась інші види риби. Для зручності буду використовувати водичку, ложку змачую у воді і тоді розкладаю, не так прилипає сильно. Начинку викладаємо шарами, перемазуємо це все творожним сиром і насолоджуємося смачними і, головне, швидкими сушами. У мене спочатку червона рибка, потім рис, перемазую все творожним сиром, далі огірок, рис і закріпляю все це гарнесенько творожним сиром. Головне тут все добре страмбувати для того, щоб вони трималися форми і в процесі поїдання не розпадалися.
Вийшли з донечкою трошки прогулятися на вулиці, тому що потрібно дихати свіжим повітрям. Ми до сих пір на лікарняному вже п'ятий день, напевно, нічого не знімаю, нема нічого цікавого. Трошки займаюся обрізкою. Сюди, доць. Сюди, дочка, сюди. Трішки займаюся обріз... обрізкою дерев потрошку, тому що донька не дуже дає, але коли хоч трошки я чим-то зайнята, то й вона погоджується погуляти. Зараз йдемо подивитися, тут у людей поросята гуляють. Якщо їх буде видно, то подивимося та підемо додому. Сьогодні спала до пів дев'ятого, то, напевно, будемо без денного сна. А у нас сьогодні погода, в деяких регіонах засипало сніжком, там Київська, западні частини, а в Полтавській області лушпере дощ, десять градусів тепла. Вийшли трошки на прогулянку, взяла з собою каву. От, і розважаємося. Донька любить дуже бродить по калюшкам. Потрібно замовити якийсь їй плащик, бо ми вже виросли із свого. Тут на днях займалася обрізкою сливи і груші, там вершки позбивала, те, що росло вгору, і так трішки більше сонячного світла, легше буде її обробити. А тут куча всякого зілля. Дякую, що завітали, дякую, що були з нами. Підписуйтеся, ми вам дуже раді, ставте вподобайки і до нових зустрічей!